Всім добрий день! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. У нас починають квітувати троянди. Ну, хоча хтось з дівчат вже показує, що в них вже квітує, це десь на півдні нашої країни. У мене лише починаються перші. Я покажу вам, які вже починають квітувати, але взагалі в мене ще троянди не цвітуть. Розпустилася фламентанс повністю і починає так дуже, дуже починає 4 сезони. Всі інші в мене ще майже на бутонах. Але у когось, це там, я не знаю, Миколаївська, Одеська область, там у дівчат вже повним ходом квітують троянди. Що потрібно або не потрібно робити, коли вони квітують? Ну, по-перше, коли троянди квітують, як я вже казала, ми ніколи не даємо їх добрив. Чому? Я вже казала в відео про добрива в своєму. Що таке добрива, коли троянда квітує? Для неї цвітіння – це робота. Коли ми працюємо, ми працюємо, гарно робимо, робимо, потім нам сказали, іди покушай. Що происходить після цього? Ми поїли, ми вже не хочемо працювати, вже нам треба полежати, вже ми нічого не хочемо. Робота закінчилася. Так само і троянд. Вона перемикається на поїсти і працювати вона більше не хоче. Вона скидує квіти, тобто вони дуже швидко відцвітають. Ті, що там квітнуть тиждень, за 2 дні облетіли, все. Квітів у троянди немає, вона кушає, вона росте, тому троянди ми ніколи не годуємо. А ось полив потрібен обов'язковий. В минулому році в мене була ситуація, це було десь в липні, почалося друге цвітіння в кінці липня, вимикали світло, була дуже сильна спека. До чого це привело? Я не могла поливати троянди в нашому селищі, щось там з трансформатором, і коли хтось вмикав щось, крім холодильника, вимикав, в общем, якщо я вмикала насос у себе вдома, вимикалося світло на всій вулиці. Його дали на 2 годинки, я вмикнула насос, вся вулиця взагалі без світла. Тобто, <laughs> так само всі інші, ми не могли поливати і дуже довго, ну, ніхто нічого відрами не натягаєшся. Тоді була спека на сонці в нас, мабуть, плюс 50. До чого це привело? Бутони просто в'яли, лепестки опадали. Тому троянду дуже-дуже рясно потрібно поливати, коли вона квітне. Це обов'язкова умова. Якщо вашій троянді не вистачає вологи, вона скидає пелюстки.
Це як ви букет поклали на сонечко. Моментально листячка ще трохи протримається, а пелюстки опадають. Тому обов'язково поливаємо. Як часто поливати? Тут все залежить від того, який у вас ґрунт, яка у вас погода. То сказати поливати кожен день або раз на 2 тижні це неможливо. Не запитуйте в мене таке. У кого чорнозем, це можна рідше поливати, на піску там частіше. Все залежить від якості ґрунту, від вашої погоди. Я поливаю дуже-дуже рясно. Це кладу шланг між трояндами і дуже рясно проливаю. Тобто на один кущ в мене йде не менше відра води, краще більше, це вже залежить від часу, і таке я роблю 2 рази на тиждень. Це обов'язково 2 рази на тиждень потрібно так дуже рясно заливати троянди. Чи можна їх поливати зверху? Я вже казала, зверху їх поливати не бажано. Як там хтось пише, робимо їм душик, ми їх охолоджуємо. Не потрібно їх охолоджувати, це приводить до хвороб. Але якщо у вас немає можливості полити іншим способом, ніж полив зверху, то краще ви її полийте зверху, ніж вона взагалі просто буде суха, буде більше хвороб, але ви хоча б її політе. Тобто дайте їй напитися. А зараз я вам покажу, що у мене вже квітне. Це моя красунечка Фламентанц. Дуже така витривала трояндочка. Чим вона мені подобається, вона квітне лише один раз на рік. Але це десь місяць, тобто не 2 тижні, а місяць. Це лише початок цвітіння. Квітів ще буде багато, дуже багато там бутонів. Це лише перші дні цвітіння. Чим вона мені подобається? Скільки було таких років, що вимерзали всі троянди і під укриттям, без укриття, ця троянда ні разу в мене не вимерзала. До тих пір, поки я не почала підживлювати її плантафолом, вона ніколи нічим не хворіла. Тобто попелиця бере її трохи, але це таке, попелицю можна навіть дуже там... Я дуже не хвилююсь, якщо попелиці небагато, то це таке. Ще коли були сильні приморозки, ось поруч в мене П'єр. П'єр дуже сильно постраждав. Коли почалися приморозки, П'єр був на бутонах. Тобто вже були отакі бутончики десь. І всі ці бутончики відвалилися. П'єр дуже постраждав. Зараз частково, бачите, десь хтось тільки починає, тобто цвітіння буде, але воно буде таке, знаєте, неодночасне, ну, щось таке. Тобто рясно П'єр цвісти не буде. Ну, це молода трояндочка в мене.
А фламентанс поруч їй, як то кажуть, море по коліна. Їй все одно, всі бутони на місці. Там буквально одна малесенька гілочка примерзла чомусь. Все інше, гляньте. Щось у нас гепає так дуже. Бачите? Красунечка. І так, в якому ж стані мої троянди? Ось подивіться. Якщо троянда в такому стані, то обробки від тріпсів вже не допоможуть. Вони ще не розпустилися, але вже є пелюстки, вже тріпсів ми не возьмемо. В такому стані трояндочку ми вже не годуємо, вже все, закінчуємо. Ось в такому стані ще можна давати добрива по листу. Це фосфорно-калійні добрива, це ще можна давати, але лише по листу. Ось пройти поруч, тут у мене дуже сильно обмерзли лілії, дуже сильно постраждали. А ось подивіться поруч. Бачите, в такому стані ще обов'язково потрібно підживлювати дорослий кущик, але він дуже сильно постраждав, сильно був обрізаний і зараз він набирає висоту, ще до цвітіння йому дуже довго чекати. В такому стані троянду ще можна і обробляти, і підживлювати, все ще можна робити. Ну, як я казала, всі по-різному. Ось погляньте, це в мене бельведер. Це ще теж можна давати добрива спокійно, навіть можна ще під корінь давати. Якщо такі манесенькі бутончики, монофосфат калію можна давати навіть під корінь. Бачите, основна маса тих, що було обрізано під корінь, всі ще дуже-дуже. Тут у мене Ред Леонардо. Йому вже четвертий рік, але ось кущик рясно цвіте, кущик гарний, завжди гарний, але невеликий. Він не доходить по опису. От він в мене не наростає. Він дуже невеликий, сантиметрів 50, дуже маленький кущик, не наростає, але цвіте дуже гарно. Він на першій лінії в мене, то мені дуже подобається, що він манесенький, він взагалі влаштовує. То, що він такий у мене. Чому він такий малий, я вам не підкажу. Ось в моїх умовах так він цвіте. Ось, як бачите, поодинокі квіточки з'являються, але, так, знаєте, саме поодинокі квіточки. Вже, я думаю, через декілька днів Дуже багато буде троянд, але ще десь, може, через тиждень почнуться квіти. Плюси і мінуси того, що троянди, якась вже квітує, якась ще дуже маленька, ще до квітів довго. Ось погляньте, тут взагалі після обрізки, після відмерзання, гляньте, там малесенькі-малесенькі бутончики койде з'являються. Тобто всі по-різному, тому що по-різному вони перенесли приморозки. Чим це плюси і мінуси? Плюси — це буде дуже довге цвітіння. Дуже довге, тому що буде цвісти один кущ, потім буде цвісти інший кущ. Це буде дуже гарно виглядати. Красунечки. Обіцяю підписати свої троянди, але в мене просто не вистачає часу. Чесно кажучи, коли посадила, ну, штук 30-40, і під час війни, і воно в мене загубилося, щось міняло, і так воно пішло. Не всі підписані. Це посаджена в минулому році трояндочка, дуже манесенька. До речі, хочу показати, зараз як залізу, бо поливала. Ось у мене, бачите, я вкорінювала трояндочку в минулому році в затіночку. То пляшка ззаду, спеціальна пляшка для поливу. Вона вже буде цвісти, ця трояндочка. Дуже гарно вони приймаються, просто в затіночку ставите, накриваєте і отак пляшечку під низ. Коли зніму відео, як я це роблю. Грехам Томас мій. В минулому році дуже сильно постраждав від жари, другого цвітіння взагалі не було. Ну, в цьому році, бачите, навіть зиму витримав. Витримав зиму, гарно буде квітувати, але трохи пізніше. Хайгроув. Багато он базальних пагонів, гляньте, скільки понадавав. Раз, два, три. Гляньте, які здоровезні вони. Просто йому сподобалось підживлення, і гляньте, який він буде гарний. Les Quatre Seasons. Троянда 4 сезони. Сонечко так заходить, що, бачите, кольор трохи не такий зелений. Трохи камера змінює, але погляньте, які квіти. Троянда, яка витримує, от я рекомендую, вона почвопокровна, ця троянда, вона в мене, гляньте, яка величезна, вона здоровезна. Оце все один кущ, займає, мабуть, більше 2 метрів в діаметрі. І то я його підстригаю. Погляньте на цю кількість бутонів. Тут страшенна кількість бутонів, ось погляньте.
Бачите? Дуже-дуже така гарна трояндочка. Вона, коли вкривається квітами, це щось неймовірне. І теж вона в мене повністю не вимерзала жодного разу. Їй, мабуть, вже більше 10 років цьому кущу. Ні разу вона в мене повністю не вимерзала. Дуже сильно вражається вона попелицею, дуже сильно, але я вам скажу, навіть коли я її не обробляю, на цвітінні це ні разу не сказалося на неї. Її все влаштовує. Така безпроблемна. Єдине, коли її потрібно обрізати весною, це нормальну стрижку зробити неможливо. Я поверху, кущ здоровезний, туди не влізеш. Я видаляю старі гілки, тобто просто омолоджую, ну і зверху дуже таке тоненьке вирізаю. Всередину туди не влізеш. Ще хочу показати вам поруч дві трояндочки. Це в мене однаково перезимували, однаково гарно. Це в мене Андре Біше. Ось погляньте, вже розпустилася. Як я її вже показувала, бачите, гляньте. Довгий базальний пагін, що витворяє. Там просто буде страшенна купа квітів. І ось поруч стенталер. Зазвичай вони в мене цвіли одночасно. Стенталер він такий жовтий. Вони дуже гарно поруч. Але стенталер в мене дуже-дуже сильно постраждав. Я не пам'ятаю, здається, я показувала його, як він постраждав від морозу в квітні. Тобто тут всі повністю пагони були примерші. На неї було страшно дивитися. Я не знаю, як я десь знайду відео, то я добавлю, покажу. Вона була страшна. Здавалося, вона вже не оклигається. Просто всі пагони, в інстаграмі я точно викладала, це було щось страшне. І ось погляньте, вже на бутончиках, вже гарнюська. Бачите, гарне підживлення, полив. І все, і все буде гарно. Просто пізніше. Бачите, зараз би вона була така сама. І дуже схожі квіточки, просто одні такі біло-рожеві, а інші поруч жовто. Дуже гарно вони поруч ростуть. Приблизно однакові кущі по розміру. Дуже вони гарні, але в цьому році це буде не одночасно. Нічого, зато буде довше.